Лише шістдесят п'ять відсотків закладів освіти встигли облаштувати укриття. Дані оприлюднили в уряді. Найліпша ситуація в училищах. Готові майже всі. Там показники найвищі, мовиться про дев'яносто п'ять відсотків. Дещо гірше підготувалися школи. Кожна четверта поки що без належного укриття. А от погана ситуація складається для дитячих садочків. З укриттями поки що трохи більше половини таких закладів. У Міністерстві освіти наголошують, роботи тривають, громадам виділили гроші, на місцях роблять усе, аби встигнути до першого вересня.
Держава виділила субвенцію окремо для забезпечення і облаштування, додаткового облаштування укриттів. Це півтора мільярди гривень. Ця субвенція вже прийнята була постанова і положення про її розподіл. Вона вже пішла по регіонам, і регіони мають облаштовувати укриття там, де їх немає. А якщо беремо загальну ситуацію по сфері освіти, у нас приблизно шістдесят п'ять відсотків закладів освіти обладнано укриттями, і розміститися там може приблизно п'ятдесят шість відсотків учасників освітнього процесу.
Місія ЮНЕСКО прибула до Одеси. Про це повідомили в Одеській міській раді. Експерти зафіксують та оцінять шкоду, завдану культурним та релігійним об'єктам міста російськими ударами від дев'ятнадцятого по двадцять третє липня. Місія працюватиме в Одесі чотири дні. Фахівці також нададуть поради, як можна ліквідовувати наслідки російських ударів. Нагадаю, двадцять третього липня російські терористи атакували Одесу. Ракетний удар зруйнував Спасо-Преображенський кафедральний собор, а також пошкодив будівлі в історичному центрі міста. У ЮНЕСКО засудили атаку, назвавши її, цитую, ескалацією насильства проти культурної спадщини України. Надати Україні далекобійні ракети «Таурус» закликають німецькі політики від опозиції та правлячої коаліції, зокрема депутат Християнсько-демократичного союзу Родеріх Кізевіттер. Він зазначає, що на озброєнні Бундесверу є шістсот таких ракет. Попри те, що більшість із них поки що не готові до застосування, їх можна модернізувати та передати Україні, переконує політик.
Das ist der derzeit modernste Bunkerbrecher der Welt, die Taurus-Rakete, eine Hightech-Waffe made in Germany, hergestellt von der Taurus Systems G m b H im bayerischen Schrobenhausen.
За передачу «Таурус» Збройним силам виступив і депутат від Вільної демократичної партії Маркус Фабр.
Südkorea hat die Superbombe jetzt erstmals getestet, hier Aufnahmen vom südkoreanischen Militär.
Він нагадав, що Україна вже успішно застосовує далекобійні ракети Storm Shadow, отримані від Великої Британії та Франції.
Ein Testziel vor der
Ще наприкінці травня Київ звернувся до німецького уряду із проханням надати ракети «Таурус». Утім, у Берліні відмовляються від такого кроку. Крилата ракета «Таурус» призначена для ураження цілей на відстані близько п'ятисот кілометрів.
Вони виконують надскладні завдання, ризикують власним життям. Успішні операції, про які поки що не можна розповідати, увійдуть в історію. Професійне свято у воїнів сил спеціальних операцій. Привітати бійців на передовій позиції Бахмутського напрямку приїхав президент України, вручив захисникам нагороди, наголосив, ці бійці є однією з опор українського наступу. Зокрема, воїни сил спецоперацій брали участь у визволенні Старомайорського на Донеччині. За час війни сімнадцять воїнів ес ес о удостоїли звання Героя України. Більшість посмертно. Загалом державні нагороди вже отримали понад дві з половиною тисячі воїнів.
Дякую вам за все, за те, що робите, за те, що служите, за те, що захищаєте нас всіх. Здоров'я, повертатись з перемоги. Ну і побільше влучань. Напевно, народ України небагато чує про ес ес у, тому що ви, як завжди, в дуже гарячих точках, а гучно і публічно про ваші операції не дуже багато говорять, але я вам хочу сказати, що всі, всі знають, які хлопці в ес ес у, знають, що всі ви дуже героїчні, від вас багато, багато всього залежить. Ви завжди на першій лінії фронту. Дякую вам за це, дякую за службу.
Вивозив на гелікоптері поранених з Азовсталі. У Києві попрощалися із військовим Назаром Боровицьким. Його загибель змогли підтвердити лише через півтора року після зникнення. У квітні дві тисячі двадцять другого російська ракета збила гвинтокрили з нашими військовими. Серед них був і Боровицький. Рідні герої до останнього сподівалися, що він у полоні і живий. Що сталося насправді? Ганна Рибалка розповість.
Відмінник у навчанні, успішний військовий офіцер, випускник Національної академії Служби безпеки України. У Михайлівському соборі в Києві прощаються з військовим Назаром Боровицьким. Історія життя і загибелі Назара Боровицького варта окремого фільму. двадцятивосьмирічний уродженець Полтавщини загинув під час польоту на Азовсталь. Гвинтокрил, на якому був боєць, збила ворожа ракета за кілька кілометрів від підконтрольної Україні території. Його побратими кажуть, Назар знав про смертельну небезпеку, утім це його не зупинило.
Пошукова операція відмовилася летіти. Прийнято було рішення направити знову ж таки гуровців. І він підняв руку, сказав: я полечу.
Хоча розумів, що, мабуть, це політ в один бік.
Спеціальна операція на Азовсталь відбувалася під щільним вогнем ворога. До Маріуполя повітрям доставляли продовольство, назад забирали поранених. У квітні двадцять другого росіяни збили два наших гелікоптери. Про долю командира групи Назара Боровицького не знав ніхто. Припускали, він може бути в полоні.
Ми дійсно п'ятнадцять місяців мріяли, жили мрією, надією про те, що він живий, обізветься, зателефонує чи появиться. Але, на жаль, це не страшний сон, це війна.
Лише влітку двадцять третього стало відомо, тіло військового поховали місцеві мешканці в могилі в окупованому селі на Запоріжжі. Завдяки таємній спецоперації розвідки останки героя вдалося повернути додому.
Червоний Хрест міжнародний дали добро розкопати цю могилу і передати останки, на, ну, щоб рідним передати.
Це такі жахи, пережиті батьками. Практично знали ми про це, ну, десь шостого, можливо, сьомого квітня двадцять двадцять другого року. І от до сімнадцятого липня це такі поневіряння, такі і ясновидячі були, і до кого тільки батьки не зверталися, і де це пройшли такі муки ада, тільки вже коли вже із могили підняли вже останки, і коли вже доказова медицина довела по Д Н К, що це останки його, вже стало ясно.
Боровицький йшов на ризиковані операції ще й до польотів на Азовсталь. Під час АТО був добровольцем на Сході, а у серпні дві тисячі двадцять першого евакуйовував людей з Афганістану у складі рятувальної місії. Допомагав покинути Кабул іноземним журналістам і дітям.
Назар у дві тисячі двадцять першому році вивозив із Кабула кореспондентів іноземних з Канади, по-моєму, з Австралії. І це хлопчик, який його на руках на цій фотографії. Це в Кабулі фотографія зроблена. То це афганець маленький, у його на руках.
Після ризикованої операції з порятунку цивільних із Кабула президент нагородив Назара Боровицького орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Так, він прагнув, певно, що з самого дитинства бути військовим і пішов цим шляхом. Побував у гарячих точках, наскільки я знаю, багатьом людям допоміг.
Відрізнявся від нас, от він е, старший від мене на півтора року. Ну, ну це між нами бар'єр. Ну, от, е, поки я був дитиною, можна так сказати, він вже був дорослим чоловіком. Він завжди хотів бути, як його дідусь, воєнним. Ну, він родився воїном.
І загинув воїном.
Назар Боровицький закінчив школу з золотою медаллю, а Національну академію Служби безпеки з відзнакою. Вивчав бойові мистецтва. Після закінчення академії поліпшував свою підготовку на військових навчаннях в США. Опанував навички снайпера, сапера, інструктора спецоперації, десятки разів стрибав із парашутом. У листопаді дві тисячі тринадцятого Назар Боровицький потрапив у кадр П'ятого каналу. Тоді ще курсант військового вишу брав участь у випробуваннях у козацькому селищі Мамаєва Слобода в Києві.
Я із села. Перше я нічого не робив. Все знайоме, так, все знайоме. Але було дуже цікаво, якби ми окунулися в те століття наших прадідів, наших козаків, наших героїв.
Майже через десять років його називають героєм його рідні, друзі й побратими. Кажуть, в рідному селі військового найближчим часом з'явиться алея пам'яті Назара Боровицького. Ганна Рибалка, Микола Чеботарьов, П'ятий канал.